Розділ третій. Всі питання вирішено. Як Гарріс виконує роботу. Як поважний сім'янин чіпляє картину. Джордж робить мудре зауваження. Насолода від купання на світанку. Що потрібно для того, щоб усе привести до безладу? Тож наступного вечора ми знову зібралися, щоб обговорити і остаточно владнати всі наші плани. Гарріс сказав: «Перше, що нам потрібно вирішити, це те, що ми братимемо з собою. Джей, бери папір і записуй. Джордже, знайди прейскурант із бакалійної крамниці. Дайте мені хтось олівця, я буду складати список». У Гарріса так завжди. Спочатку зробити вигляд, ніби він готовий усе зробити сам, а потім перекласти все на інших. Він завжди нагадує мені мого бідолашного дядечка Поджера. Коли дядечко Поджер збирався щось робити, в усьому будинку панував суцільний гармидер. Ви такого у своєму житті ще не бачили. Одного разу від рамника додому привезли картину. Вона стояла в їдальні, чекаючи, коли їй знайдуть місце. Тітонька Поджер бідкалася, що вони з нею робитимуть. На що дядечко Поджер їй відповів: «Залиш це на мені, ні тебе, ні будь-кого з вас це не повинно турбувати. Я все зроблю». Він знімає піджака і береться до роботи. Покоївку одразу посилає купити цвяхів на шість пенсів, а потім слідом за нею одного з хлопчаків, щоб сказати їй, якої довжини повинні бути цвяхи. І так, трохи-потрохи, починає метушитися весь дім. «Вілле, принеси мені молотка!» – гукає він. «Томе, подай мені лінійку. Мені потрібна драбина і кухонний стілець. Джиме, збігай-но до містера Гоглеса і передай йому вітання від татуся та скажи, що я бажаю йому скорішого одужання. А ще скажи йому, що я просив позичити ватерпас. Маріє, не йди нікуди, мені потрібно, щоб хтось тримав мені свічку». А коли повертається покоївка, він посилає її знову, щоб та купила мотузку для картини. «Томе! Де Том? Томе, йди сюди, ти будеш мені потрібен, щоб подати картину». Потім він намагається підняти картину і випускає її з рук. Вона випадає з рами, він намагається врятувати скло, скло ранить йому руку, він стрибає по кімнаті, шукаючи свою носову хустинку, але не може знайти її, бо вона в кишені піджака. А піджака він зняв і не знає, куди його поклав.
І всі в будинку кидають інструмент і починають шукати піджак, а сам він пританцьовує по кімнаті і всім заважає. Хто-небудь у цьому будинку знає, де мій піджак? Ну що за сімейка? Присягаюсь, я ще такої не бачив. Вас шестеро, і ви не можете знайти піджака, якого я зняв не далі як п'ять хвилин тому. Оце так. Потім він встає і виявляється, що увесь цей час він на ньому сидів. Хто-небудь подасть мені його, кричить він. Я вже знайшов його без вас. Вас просити знайти що-небудь – це все одно, що просити зробити це кішку. Після півгодинної перев'язки пальця знаходять інше скло, приносять інструмент, драбину, стілець, свічку, і дядечко Поджер робить другу спробу. Усе сімейство, включно з покоївкою та прибиральницею, стоїть довкола, готове будь-якої миті прийти на допомогу. Двоє тримають стільця, третій допомагає йому залізти на нього і притримує, щоб він з нього не впав. Четвертий подає цвяха, а п'ятий – молотка. Він бере цвях і також випускає його. Ну от, тепер немає цвяха. Ми всі падаємо на коліна і лазимо в його пошуках. А дядечко стоїть на стільці, бурчить, що йому хочеться знати, чи довго він там стоятиме. Нарешті цвях знайдено, але до того часу він загубив молоток. Де молоток? Що я робив молотком? О Боже, вас семеро стоїте, витріщилися, і ніхто не знає, що я робив з молотком? Ми знаходимо молоток і подаємо йому. Але тепер він не бачить позначки, яку зробив на стіні, щоб забити цвяха. І кожен з нас по черзі стає на стілець позаду нього, щоб допомогти йому знайти її. Кожен знаходить її в іншому місці, і кожному по черзі він каже, що той бовдур, і наказує злазити. Він бере лінійку і відміряє наново. Виявляється, що йому потрібно поділити навпіл тридцять один і три восьмих дюйма, які він наміряв від кутка. Він намагається зробити це в голові і від того аж шаленіє. Кожен з нас намагається також зробити це в голові, і в кожного виходить інший результат. Ми починаємо насміхатися одне над одним, і в усьому тому гармидері забуваємо, яке ж саме число потрібно було поділити. І дядечкові Поджеру доводиться заміряти знову. Цього разу він вирішує скористатися мотузкою. В останній момент, коли старий телепень нахиляється зі стільця під кутом сорок п'ять градусів, намагаючись дотягтися ще на три дюйми далі, ніж він це може зробити, мотузка вислизає з його рук, він падає на рояль і всім своїм тілом і головою натискає на всі клавіші одночасно.
Той, не сподіваючись такого, видає воістину неповторний акорд. Тітонька Марія говорить, що вона не може дозволити, щоб діти стояли і слухали такі слова. Врешті-решт, дядечко Поджер знову поставив позначку, лівою рукою приклав до неї цвяха, а вправо взяв молоток. Першим же ударом він лупонув собі по пальцю і, заверещавши від болю, жбурнув молоток комусь на ногу. Тітонька Марія делікатно попросила, щоб наступного разу, коли він вирішить забивати в стіну цвяхи, її завчасно попередили про це, щоб вона могла владнати всі свої справи і, поки він буде усім цим займатися, провести тиждень у своєї матусі. Е, ви, жінки, переймаєтесь через кожну дурницю, оговтавшись, відповідає дядечко Поджер. Мені завжди подобалося робити щось таке. Тоді він робить ще одну спробу. Другим ударом він повністю заганяє цвяха в стіну, а слідом за ним і пів молотка. Дядечка Поджера шпурляє на стіну та з такою силою, що він заледве не розтовк собі носа. Ми знову шукаємо лінійку і мотузку, і в стіні з'являється ще одна дірка. Десь близько опівночі картину все-таки повішено. Дуже криво і ненадійно. Стіна на один ярд довкола неї виглядає так, ніби по ній пройшлися граблями. Всі втомлені до нестями. Всі, крім дядечка Поджера. Ну от і все, говорить він, злізаючи зі стільця прямісінько прибиральниці на мозоль. З відчуттям гордості він споглядає гармидер, який створив довкола. І для чого кликати когось, щоб зробити таку дріб'язкову роботу? Гарріс, коли виросте, буде таким самим. Я в цьому переконаний, і я йому про це казав. Я сказав, що не можу дозволити, щоб він звалював на себе так багато роботи. Ні, сказав я, ти бери папір, олівець і прейскурант, Джордж буде записувати, а я робитиму решту. Від першого складеного списку ми мусили відмовитися. Ми розуміли, що для того, аби завантажити всі необхідні речі, які були в тому списку, потрібен був би чималенький човен. А пройти на такому човні у верхів'ях Темзи справа неможлива. Тому ми, переглянувшись між собою, той список порвали. Джордж сказав: «Мені здається, ми на хибному шляху. Нам слід думати не про те, без чого ми можемо дати собі раду, а лише про те, без чого ми справді не зможемо обходитись».
Інколи від Джорджа можна почути напрочуд розумні речі. Буває, аж дивуєшся. Я навіть назвав би це мудрістю. Йдеться не саме про цей випадок, а, так би мовити, про нашу подорож рікою життя загалом. Скільки людей, вирушаючи у цю подорож, набирають із собою у човен купу всілякого непотребу, перевантажуючи його так, що стає навіть небезпечно. Їм здається, що весь цей дріб'язок надзвичайно важливий для них. З ним під час подорожі вони почуватимуться доволі зручно, і він усіляко додаватиме їм задоволення. Насправді ж усе це непотрібний мотлох. До самої верхівки щогли вони завалюють бідолашне суденце вишуканим одягом, заповнюють численними домочадцями. Їх супроводжує ціла юрма непотрібної прислуги. Вони заводять собі поважних друзів, які для них нічого не варті і для яких нічого не варті вони самі. Вони замовляють собі модні, за всіма правилами, дорогі розваги, з усією їх удаваністю та показовістю, на яких ніхто не розважається. І найбільш незбагненним непотребом серед усього цього є страх перед тим, що подумає сусід. Надмірна розкіш, обтяжливе задоволення та пуста помпезність зрештою стають наче прадавній залізний вінець злочинця, від якого голови кривавляться і свідомість туманиться. Люди, все це мотлох, викиньте його за облавок, від нього ваш човен став надто важким. Ви налягаєте на весла, але вам уже не під силу гребти. Ваш човен стає некерованим і небезпечним. Вас ні на мить не полишають хвилювання і турботи. Ви не можете і хвильки побайдикувати, поринувши у свої мрії. У вас немає часу спостерігати за тим, як у вечірніх сутінках легкий подих вітру жене по відмілені брижі, як переливаються і виблискують у них сонячні промені, як, милуючись собою, схилилися над кришталевою гладінню річки велетенські дерева, як із зеленого на золотаве міняє своє вбрання ліс, як у блаженному спокої погойдуються на хвилях жовті і білі лілії, як хитається від подуву вітру потемнілий очерет з осоком, зозулинець та незабудки. Викиньте геть цей мотлох, звільніть від нього ваш човен життя, залишіть тільки найнеобхідніше – простий будинок і скромні бажання, одного-двох найкращих друзів, того, кого ви кохаєте і хто буде кохати вас.
Ще кішку, собаку, достатньо їжі, достатньо одягу і трішки більше, ніж достатньо питного. Бо спрага річ небезпечна. Ви відчуєте, наскільки легше стане гребти. Ви не переживатимете, що ваш човен перекинеться. Та якщо й перекинеться, великої шкоди від того не буде, бо хороший і простий крам води не боїться. У вас з'явиться час мріяти і працювати. З'явиться час, щоб впиватися насолодою від найсвітліших днів вашого життя, слухати, як вітер перебирає струни еолової арфи, і лине чарівна музика, що долинає до найглибших куточків вашої душі. З'явиться час. Е, я прошу вибачення, я зовсім забув. Отже, ми доручили складання списку Джорджеві, що він і почав робити. Я думаю, намет брати не варто, висловив пропозицію Джордж. Ми візьмемо накритого човна. Це значно простіше і зручніше. Думка видалася непоганою, і ми погодилися. Не знаю, чи вам доводилося таке робити. Вздовж човна ви ставите металеві обручі, натягуєте на них величезну парусину, міцно прив'язуєте її довкола, і ваш човен перетворюється на невеличкий будиночок, хоча й дещо задушливий. Та, як казав один мій знайомий, коли в нього померла теща і йому довелося витрачатися на її поховання, у всьому є свої переваги і недоліки. Джордж сказав, що в такому випадку кожному з нас потрібно буде взяти з собою ковдру, ліхтар, мило, масажну щітку, гребінець, можна один на всіх, зубну щітку кожному, горня, трохи зубного порошку, причандали для гоління. Виглядає так, наче ми вперше прийшли на урок мови, і пару рушників для купання. Я не раз зауважував, що, вирушаючи кудись поближче до води, люди надзвичайно багато уваги приділяють приготуванням до купання. Насправді ж, прибувши на місце, вони майже не заходять у воду. Так буває, коли ви вирушаєте на відпочинок до моря. Я сам не раз собі казав, коли розмірковував про це, ще перебуваючи в Лондоні, що кожного ранку я раненько вставатиму і ще до сніданку бігтиму до моря, щоб сполоснутися. З непохитною вірою в це я вкладав до своєї валізи рушник та пару трусів для купання.
Купальні труси в мене завжди були червоного кольору. Ну, подобаються мені труси червоного кольору. Вони дуже пасують до моєї комплектації. Але прибувши до моря, я не відчував нічого такого, що бодай би нагадувало мені якесь бажання бігти зраночку до моря і пірнати у воду. Хоча в місті я так часто говорив собі про це. Навпаки, мені хотілося залишатися в ліжку якнайдовше, а після того одразу ж йти на сніданок. Декілька разів я все ж збирався з духом, вставав о шостій, брав рушника, труси для купання і без особливого піднесення, напівроздягнений, вирушав до моря. Мені здається, що саме тоді, коли я вирішую скупатися, хтось навмисно випускає на волю пронизливий східний вітер, по всьому берегу розкидає гостре, як бритва каміння, а щоб я його не зміг побачити, притрушує піском. Він бере та й відтягує на добрих дві милі море, щоб я, скоцюрбившись від холоду і підстрибуючи, плюскався по коліна у воді. Коли я зрештою дістаюся до моря, воно поводиться зі мною вкрай безцеремонно, я навіть сказав би образливо. Величезна хвиля хапає мене і, склавши вчетверо, щосили шпурляє на якусь скелю, спеціально приготовану для мене. Перш ніж я встигну застогнати і зрозуміти, що сталося, вона підхоплює мене і несе до середини моря. Я щодуху намагаюся гребти до берега і вже починаю думати, що більше ніколи не побачу свій дім та друзів. Я починаю жалкувати, що погано обходився зі своєю молодшою сестрою. Я маю на увазі, коли ще був хлопчаком. Коли я вже втрачаю всіляку надію, хвиля відступає, а я залишаюсь лежати на піску, розпластаний, наче морська зірка. Я встаю і, обертаючись, бачу, що я боровся за своє життя на глибині у два фути. Пристрибуючи, я одягаюсь і чвалаю додому, де мені доводиться робити вигляд, де мені доводиться робити вигляд, що все це мені дуже сподобалося. Зараз ми всі говорили так, ніби щоранку збиралися подовгу купатися. Джордж казав, що це так приємно прокинутися на світанку в човні і, вдихаючи свіже вранішнє повітря, пірнути у прозору річку. Гарріс сказав, що немає нічого кращого, як поплавати перед сніданком, і що це неодмінно додає апетиту. Він наголосив, що йому додає завжди. Джордж зауважив, що якщо це змусить Гарріса їсти більше, ніж зазвичай, то Джордж буде проти того, щоб Гарріс взагалі будь-коли купався. Він сказав, що тягти проти течії човна з тією кількістю їжі, яка в такому разі необхідна Гаррісові, буде вкрай важкою справою.
Я не погодився з Джорджем і мовив, що буде значно приємніше, коли Гарріс буде з нами в човні чистим і свіжим. І задля цього я ладен тягти зайву сотню кілограмів харчів. Джордж пристав на мою думку і відмовився від своїх заперечень щодо купання Гарріса. Зрештою, ми дійшли згоди, що, аби не змушувати одне одного чекати, ми візьмемо три рушники. З одягу Джордж запропонував узяти по два флавеневих костюми і сказав, що коли вони забрудняться, ми завжди зможемо випрати їх у річці. Ми запитали його, чи доводилося йому будь-коли прати в річці флавеневий костюм, на що він відповів: «Сам я цього не робив, але я знаю таких, кому це доводилось робити. Вони казали, що це досить просто». Нам із Гаррісом важко було уявити те, про що говорив Джордж. І як насправді троє пристойних молодих чоловіків, не маючи ні досвіду, ні бажання, зможуть самотужки якимось одним шматком мила випрати в Темзі свої сорочки і штани. Пізніше, коли дійшло до справи, виявилося, хоча говорити про це було вже надто пізно, що Джордж був жалюгідним брехуном і навіть гадки не мав, як це все робиться. Поглянули б ви на той одяг, але, як то кажуть у тих дешевих бульварних романчиках, не будемо випереджати події. Джордж наполіг на тому, щоб набрати спідньої білизни і багато шкарпеток на випадок, якщо перекинеться човен і захочеться перевдягтися. Крім того, багато носових хустинок, щоб ними можна було витирати якісь речі, а також, окрім капців, по парі шкіряних черевиків, які також можуть нам знадобитися, якщо човен перевернеться.